Вправа 1510. Через точку А, що не належить прямій М, побудуй за допомогою косинця пряму N, перпендикулярну до прямої М. Ну що ж, стартуємо. Для початку беремо і нарисуємо довільно пряму М. Так. Ну що ж, беремо лінійку. Нехай якось так. Буде розташована пряма. Так, забираємо лінійку, підписуємо. Це буде пряма М. Ну і точку А рисуємо, що не належить цій прямій. Ну, можна бути вона довільна, ну, нехай буде десь тут точка А. Так, підписуємо. Це у нас буде точка А. А зараз через цю точку А, що не належить цій прямій М, потрібно побудувати за допомогою косинця пряму N. Ну що ж, як побудувати? Дивіться, беремо косинець і прикладуємо до прямої М, так, щоб він проходив через точку А, і проводимо пряму. Я буду використовувати свою лінійку, вона доволі специфічна. Отже, я беру лінійку, так, розташовую її так, щоб отут є в мене дві позначки, вони великі проходили через пряму М і добиваюсь того, щоб ця одночасно лінійка проходила через точку А. Ось вона є. Тепер ще раз позначки у нас великі показують, що пряма у нас перпендикулярна, ну і одночасно вона проходить через точку А. Отже, проводимо тоді пряму. Є. Так. Ну і зараз ця пряма перпендикулярна до М і проходить через точку А. Це буде пряма N. Підписуємо. Ну, наприклад, давайте ось тут підпишемо, що це буде пряма N. Є. І занотовуємо тоді, що у нас пряма N перпендикулярна до прямої M. Ну що ж, ось таке завдання на побудову перпендикулярних прямих. На цьому вправу завершено.